Виконуємо номер сімсот із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка тридцять один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Замініть зірочку одночленом так, щоб одержати тотожність. Приступаємо до виконання. У нас підносимо різницю до квадрата. Щоб квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Квадрат другого виразу у нас є, це сім у квадраті сорок дев'ять, подвойний добуток також. Отже, одночлен у нас пропущено, це х. Квадрат першого виразу тепер перевіряємо по подвойному добутку. два множимо на сім – чотирнадцять, да на х. Маємо чотирнадцять х, різниця знак мінус. Переходимо до другого завдання. Підносимо. Тепер у нас сума. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Знайдемо, піднесемо до квадрата, це буде чотири в квадраті шістнадцять, p в кубі в квадраті, p в шостому степені. Додати подвойний добуток першого виразу на другий, ось він подвойний добуток, і додати квадрат другого виразу. Тому що чотири на чотири – шістнадцять, і якщо дев'ять – це другий вираз у квадраті, то сам другий вираз – це три. Перевіряємо три на чотири – дванадцять, на два – двадцять чотири, p у кубі, ось наш подвойний добуток. Це квадрат другого виразу. Номер сімсот із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка тридцять один із підручника Математика сім виконано.